Участь в нараді з головами виконавчих комітетів сільських та селищної рад взяли і бухгалтери, оскільки питання виконання бюджету району за дві тисячі чотирнадцятий рік та формування бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік стосувалося і сільських голів, і їх фінансових помічників. Доповіла з цього питання начальник управління фінансів Віра Степанюк. Зокрема, як зазначила Віра Анатоліївна, бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року формуватиметься на нових засадах.
Відповідно до закону України про державний бюджет України на п'ятнадцятий рік та внесених змін до бюджетного та податкового кодексів, бюджет формується зовсім на нових засадах. Так уже немає розподілу на кошики. Кошти до бюджету розвитку не надходитимуть, але ви матимете право передавати з загального фонду в межах десяти відсотків до доходів, е, до бюджету розвитку із, м, загального фонду за рахунок доходів єдиного, е, податку. Е, Територіальні громади, які не об'єднані, а вони повинні об'єднатися до п'ятнадцятого жовтня, такий термін визначений, тобто на шістнадцятий рік, якщо територіальні громади об'єднаються до п'ятнадцятого жовтня, от, то вони виходять на прямі бюджетні відносини з державним бюджетом. Тобто тоді в них є повноваження щодо фінансування і утримання бюджетних установ соціальної сфери, їм відраховується П Д Ф О в розмірі шістдесят відсотків та надається напряму з державного бюджету до, е, базова дотація, так вона зараз зветься. Раніше була дотація вирівнювання, а зараз вона зветься базова дотація.
На сьогодні, продовжила головний фінансист, оскільки в районі немає об'єднаних громад, всі видатки по будинках культури, бібліотеках, дошкільних навчальних закладах, ті, що фінансувалися з сільських бюджетів, переходять на фінансування до районного бюджету. Для цього потрібно тридцять першого грудня провести сесії сільських і селищної рад для розгляду питань про передачу в районну комунальну власність бібліотек, будинків культури, дитячих садків. Також другим питанням має бути внесення змін до рішення сільських рад про передачу міжбюджетних трансфертів на фінансування спільних програм. Зокрема, за рахунок сільських бюджетів фінансуватимуться спільні програми підтримки місцевих ЗМІ, державні свята, призовна робота. Позашкільна освіта та підвіз дітей, за словами Віри Степанюк, з фінансування сільських рад знімаються, оскільки невідомо в повній мірі, які будуть надходження в сільських бюджетах. Зрив обурення в сільських очільників викликала тема передачі будинків культури, Д Н З, бібліотек в районну комунальну власність, про що й говорили досить емоційно.
Справа в тому, що передача амбулаторій закінчилась плямкою для них, так? Ну, те, що ми підремонтували, робили, це ще, що там зараз доход, приходить, це те, що ми допомагаємо. Це те, що я пішов, напросив, для того, щоб їздила машина, це сільська рада займається. Для того, щоб там щось десь залатати, замастити, це сільська рада займається, хоча вона у нас не на балансі. Те саме зробиться і з культурою, і з садиками чи ні.
Хто буде підбілювати і мастити?
Просто мені, мені жалко, мені болить, тому що в мене клуб
Шановні, об'єднуйтеся і утримуйте.
Та що об'єднуйтесь?
потрісканий, але він працює.
Та що?
А якщо не втримаєте,
Вчора буквально ми
Та що, як
нема питань.
сиділи,
об'єднаємося, то що зароблять всі будинки культури ремонтують?
планували про те, що ми будемо робити, як ми будемо ремонтувати, кого залучати, за що Що буде завтра?
А я з тихим хутором, мені там ближче.
По будинку культури мене турбує.
Не передаємо її нікуди і прощаємо все.
Е, і так само по садіку мене, мене турбує майбутнє. От давайте пошукаємо шляхи виходу. Можливо, е, понімаєте, можливо, якось об'єднувати не зовсім в район.
Вони приведені в належний вигляд і сьогодні вони існують. Не хотілося, щоб ця справа, вибачте мені, залишилась ні з чим. Тобто труд той, який був вложений, щоб був знищений. Не хотілося б цього.
Звісно, не хотілося.
Да. Тому сьогодні питання я почув від вас, що на сьогодні е, е, майновий комплекс передається в районний, районну комунальну власність. Так я зрозумів?
Ну, для того, щоб фінансувати, його ж треба передавати.
Так. Да, добре, почув. Да. Питання стоїть друге. Я е, отримав з Д Р Г К пропозицію, коли вони передавали в дві тисячі сьомому році загальноосвітній комплекс майновий, вони його передали в оперативне управління. Яка вам сьогодні різниця? Чого, чого сьогодні створювати прецедент? Виготовлена документація, зроблені право власності на майно, на селищну раду, зроблені документи на землю. Тобто документи виготовлені сьогодні. Сьогодні вам потрібно по-новому все робити. Да, все виготовлено.
Сільські голови один перед одним висловлювались про наболіле, бо насамперед хвилюються за збереження для своїх громад повноцінного функціонування перелічених закладів, в які вже вклали немало турбот.
Сформували, все кончили. Так само і це. Ну чого ви впираєтесь? Вони все задумали кончить, вони його кончать.
Голова районної ради Віктор Паланський та керівник апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська намагалися стримувати цей потік обурення, налаштовували аудиторію на позитив, конструктивне вирішення всіх питань, що стосуються змін бюджетного кодексу. На чому також акцентувала увагу і начальник відділу доходів управління фінансів Людмила Бандура. Зокрема, райдержадміністрація адресувала подання до районної ради з проханням тридцять першого грудня розглянути районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Питання, яке винесли на розгляд позачергового депутатського форуму, що відбудеться саме тридцять першого грудня в залі засідань адмінбудинку, початок о десятій годині. Також затверджуватимуть питання про прийняття міжбюджетних трансфертів від сільських та селищної рад на здійснення видатків місцевих бюджетів та прийматимуть внесені зміни до рішення Ставищенської районної ради за номером триста десять від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року про районний бюджет Ставищенського району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Далі всі виступаючі говорили про забезпечення в районі правопорядку в період новорічних і різдвяних свят. Саме про співпрацю районного відділу внутрішніх справ та органів місцевого самоврядування в охороні громадського порядку говорив заступник начальника, начальник міліції з громадської безпеки Сергій Ковальчук.
Виконуючий обов'язки начальника житлово-комунального господарства райдержадміністрації Віктор Омельчук та начальник відділу з питань цивільного захисту Григорій Поліщук наголошували на забезпеченні стабільної роботи підприємств, установ, організацій Ставищенського району під час святкування новорічних та різдвяних свят. Також Григорій Петрович акцентував увагу на забезпечення енергопостачання в населені пункти району під час зниження температури повітря і про посилення протипожежного захисту об'єктів різних форм власності та житлових будинків під час святкування новорічних та різдвяних свят.